Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про співбесіду або інтерв'ю. Що ще важливо наголосити? Будь ласка, не полінуйтесь, проаналізуйте своє резюме. Трактуйте це як? Що ви вказали, може і буде використано проти вас на самій співбесіді. Якщо у вас досі виникає питання про резюме, як і що туди повинно входити, продивіться мій відповідний відос. Отже, чим більше програм, операційних систем, технологій ви вказали, тим більше питань до вас виникне. Якщо ми чогось не знаємо, видаляємо це з резюме. Якщо в чомусь е, плутаємося або забули, повторюємо. Тому що якщо вам будуть задавати питання, а ви будете не знати на них відповіді, це буде як мінімум дуже дивно і непрофесійно. Що важливо пам'ятати? До кожної співбесіди, неважливо, який у вас досвід, чи ви новачок, чи ви вже в профі пройшли багато співбесід, потрібно детально готуватись. Чому важливо готуватись для тих, хто професійно вже має якісь здобутки? Тому що уявімо ситуацію, ви просто заради якоїсь розваги, фану, чи просто щоб тримати себе в тонусі, пішли на співбесіду. Але в процесі самого інтерв'ю вас дуже зацікавила команда, технології, ваші безпосередні посадові обов'язки і хороша якась компанія, але ви погано себе зарекомендували і поїзд просто пішов. Тепер розглянемо ситуацію, якщо ви тільки починаєте перші свої інтерв'ю, підготовку. Підготовка дуже важлива. Всі ми хвилюємося. Важливо подолати цей психологічний бар'єр. Кожен його подолає по-своєму. Кожне інтерв'ю це важливе, тому що навіть погане інтерв'ю – це колосальний досвід. Як я пропоную готуватися до цих інтерв'ю? Стаємо коло дзеркала, задаємо собі питання, даємо вголос на них відповіді. Дивимося на свою міміку, на свою реакцію. Якщо у вас є близька людина, просто дайте їй заздалегідь підготовлені якісь питання, діалог. Нехай вона вас питає, ви даєте відповіді, спитайте про, про це фідбек, як ви виглядали збоку, чи нормально ви себе позиціонували. Це колосальний досвід. Далі, пам'ятаємо, кожна співбесіда дуже важлива, тому що вона дасть змогу, оцінку вам відчути себе саме в цій атмосфері. Ви почуєте якісь типові питання, ви почуєте якісь свої типові помилки, які ви потім старатиметеся не повторювати. Де взяти відповіді на типові питання? Звичайно, в інтернеті. Запросто їх гуглите, неважливо, ви позиціонуєтесь на якогось тестувальника чи проджект-менеджера, відповіді на типові питання можна загуглити без проблем. Далі потрібно пам'ятати, що є не лише технічні, є якісь питання на логіку. І питання, навіть які здебільшого можуть не мати відповіді на, на, по своїй природі. А людині просто цікаво подивитися, як ви мислите, куди направлена ваша логіка. Не панікуйте і давайте спокійно відповідь на ці питання.
Отже, уявімо, що, наприклад, довгожданий день вашої співбесіди настав. Дуже важливо прийти вчасно. Це теж дуже хороше вміння менеджити свій час. Це вам тільки плюсик в карму. Якщо ви прийшли занадто рано, це теж погано. Якщо ви прийшли запізно, теж погано. Звичайно, в кожного в житті стаються форс-мажори, і про які потрібно попередити свого ейч ар чи рекрутера. Набирайте просто по телефону, пояснюйте, що у вас форс-мажор, всі вас прекрасно зрозуміють. Уявімо ситуацію, що ви фізично проходите співбесіду в офісі. Дуже важливі деталі. Тобто, як виглядає офіс, як вас там приймають, звертаємо увагу на всі ці дрібниці. Що ще важливо? Співбесід буде багато. Бувають співбесіди просто з ейч ар, з проджект-менеджерами, з техлідами окремо, з командою. Тобто важливо позиціонувати себе впевнено на кожній з них. Що таке співбесіда? Це діалог між людьми на певну вибрану тематику. Тобто, спочатку задають питання вам, ви даєте свої відповіді, а потім настає ваш час. Не забувайте про це, тому що ви повинні показати, що вас цікавить дана посада в компанії, проявляйте ентузіазм, задавайте питання, які вас цікавлять, уточняйте деталі, які можна уточнити, бо потім буде гірше. Питайте за графік, за ваші безпосередні обов'язки, те, що цікавить вас. Це буде тільки плюс вам, що ви цікавитеся. Так? Далі. Уявімо, наприклад, ви проходите якусь співбесіду, але на вашу суб'єктивну думку ви її провалюєте, ви погано відповідали на якісь певні питання тощо. Ніколи не панікуйте, не опускайте голову. Тому що навіть якщо вам здається, що все пропало, це може бути не так. Будь ласка, дочекайтеся завершення співбесіди, подякуйте і чекайте на фідбек. Тому що, можливо, так, можливо, ви не були такі впевнені в ваших відповідях, але ви задавали питання. Можливо, навіть банальна ситуація, що мало кандидатів на цю посаду, і ви самі кращі з них. Ви задаєте питання, вам величезний плюс, тому що люди дивляться, що ви цікавитесь цією професією. Просто супер. Отже, я вам бажаю успіхів в проходженні співбесіди, почувайтеся впевнено, з кожним досвідом ви станете тільки сильнішим. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поширюйте його, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.